Всім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Еко хутро Італія. Така гарна шубка велика, великого розміру. Тут не вказано, яка досить така гарненька. Більш така вона йде довша. Гарна шуба. Ось така шубка, вона така переливається. Таке хутро, воно йде довге. Це екстра плюс перший сорт. І ціна за кілограм чотири двадцять п'ять євро. Такий теді. Гарні розміри хутра. Ось така шубка, така також вона така переливчаста. Це приблизно виходить двісті одинадцять гривень за кілограм хутра. Ось така також великого розміру, вона йде коротша, на замочок така біленька шубка. Така шуба також більшого розміру, та більш подовжена вона йде. М'ягенька така. Така гарненька шубка, гарна шуба в цьому лоті. сорок восьмий розмір. Така шубка. Показую вам весь лот. Лот вагою сімнадцять і шість кілограмів і приблизна ціна буде за весь лот три тисячі сімсот двадцять вісім гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджерів. Всім гарного дня!